Ну, як кажуть, е, всі дороги ведуть в Рим, і я теж приїхав в Рим. Ось вам е, така гарна площадь е, Колозея, і я розпочинаю одразу ж своє відео. Привіт усім! Нарешті я приїхав у самий Рим. Мене звати Вадим, і я вже більше десяти років живу в Італії. І протягом цього часу я бачив багато. Італійське село з ритмом «Як Бог дасть», північ із точністю до хвилини, і от зараз Рим. Вічне місто, яке одночасно захоплює і злегка виснажує. Сьогодні я хочу розповісти вам без прикрас про те, яке воно життя в цьому місті, Римі. Економіка, зарплата, оренда, робота. Чому ж сюди їдуть усі? А головне, чому особисто я не хочу тут залишатися? Ну, почнемо одразу ж. Рим – це краса, яка дорого коштує. І Рим – це не просто столиця Італії, це центр історії, мистецтва і архітектури, і столичного хаосу. Тут щодня туристів більше, ніж голубів у Неаполі, але за фасадом чудових площ і античних руїн ховається дуже непросте життя. По-перше, почнемо з оренди житла в Римі. Одразу ж, по суті, оренда одна із найдорожчих в Італії. І у середньому однокімнатна квартира тут буде в центрі коштувати тисячу двісті — тисячу вісімсот євро на місяць. А на Україні, ну, від вісімсот п'ятдесят до тисячі двохсот теж. Комунальні послуги сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят євро е, за місяць, газ, електрика, там, вода. Інтернет буде коштувати від двадцяти до сорока євро. І це без урахувань на витрати на транспорт, їжу і документи і так далі. Іншими словами, жити в Римі – це платити дорого і часто, і дуже посередні умови. Високі стелі – так, але часто без ліфта, з поганим опаленням в старих будинках, де ремонт – це просто поняття з іншої епохи. І одразу ж перейдемо до найголовнішого – про зарплати. І чи вистачить цієї зарплати на життя. Рим не є містом з великим рівнем зарплат. Це не Мілан, де корпоративні гіганти кидають контракти. Тут працюють в основному у сфері послуг, туризму, адміністрації або на державних роботах. Офіціанти і продавці отримують приблизно тисячу — тисячу чотириста євро нетто. Працівники офісу і державна служба тисяча триста — тисяча сімсот євро. Спеціалісти типу архітектури, журналістів і вчителі від тисячі п'ятисот до двох тисяч євро. ай ті-фахівці або фрілансери дві, дві або три з половиною тисяч євро. Але тут таких небагато. Ну а тепер проста арифметика. Якщо ти отримуєш тисячу п'ятсот євро, а оренда буде коштувати тисячу сто, залишається в тебе чотириста євро на все інше. Не дуже ж весело. І дуже багато римлян живуть саме так. Або знімають житло з кимось, або досі живуть із батьками.
Е, наступна тема, чому ж люди хочуть приїхати в Рим? Ну, по-перше, тут є велика своя атмосфера, багата. Клімат м'який, зима довга і літо теж пекуче. Туристичне місто – це те, де багато можливостей у сфері послуг, і також мистецтва, архітектури, історії. І це справді вражає. Можна почати кар'єру, особливо якщо ти молодий, і дуже багато іноземців також мріють сюди приїхати сюди. Через е, цю ж саму картинку, як ми бачимо з інстаграму, прогулянки біля Колізею, кава з видом на фонтан Треві, а також апероль біля Пантеону. І все це справді тут є, але є велике але. Чому ж люди виїжджають з Риму? По-перше, це висока вартість життя, низькі зарплати і бюрократія. Тут документи готуються довше, ніж готується вино в Тоскані, а також транспорт. Тут дуже великі затори, старі автобуси, метро, часті страйки, затримки, ну і безлад, і хаос. Іноді складається враження, що місто просто живе саме по собі. І саме через це дуже багато італійців, особливо молодь, виїжджає або в північну Італію, типу Мілан, Болонія, Турин, Больцано, або за кордон, у Швейцарію, Німеччину, Францію і так далі. Навіть до Словенії. Там більш стабільніше і простіше, а навіть і моментами бувають і вигідніше. А тепер моя особиста думка. Я не перший рік в Італії і бачив її з різних сторін. І можу з упевненістю вам сказати, що Рим – це місто, яке треба побачити обов'язково, але не обов'язково тут жити в ньому. Тут, так, він неймовірно красивий, тут є історія на кожному кроці, але для мене Рим – це надто хаотичне місто. Тут дуже важко жити з розміреним життям. Тут шум, пробки, ціни високі, спека влітку, мокра зима, важка логістика і стрес через дрібниці. І головне, якщо ви приїжджаєте сюди вперше і хочете почати з нуля, я вважаю, що це буде помилка. Тому що Рим не про плавний старт. Це місто, де треба мати житло вже готове, мати знайомих, які підскажуть, куди їхати на роботу або допоможуть. І також знати мову, ну хоча б на бе один, бе два. І також мати певні заощадження. Якщо цього немає, Рим швидко висмокче із вас і сили, і гроші. Ну, я ще б хотів зробити висновок по цьому відео. Рим – це місто, яке потрібно обов'язково побачити і полюбити, сфотографувати і, можливо, також положити в ньому трішечки свого серця. Але для постійного життя, особливо якщо ви без досвіду чи капіталу, це не найкраще місце для старту. Моє враження, е, мені тут дуже сподобалося, мені тут дуже подобається, але жити я тут не зможу і не захочу. Занадто хаотично.
надто дорого і не дає спокою, якого хочеться після роботи. Якщо вже і починати життя в Італії, то краще з меншого міста і більш стабільнішого, без такого ритму і ціноутворення. А в Рим, як і в гості, можна приїжджати хоч кожного року. Дякую, що додивилися це відео. Трішки більш цікавого в Італії. Ставте лайк, підписуйтесь, напишіть будь-який коментар і чи ви б хотіли приїхати в Рим, чи вже були тут. До зустрічі в наступних історіях з Італії від Вадима. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. На, зніми мене на фоні.
А тебе що, немає цієї штучки?
А я не брав, бо тому що вона займає дуже багато місця.
<laughs> Я надію, що там щось.
І ось я звик до такого солодкого більш е, сніданку, і я буду сьогодні снідати не один. Ось тут в мене такий друг з'явився. Зараз ми будемо <laughs> снідати разом. Пластикова голова Цезаря за сто п'ятдесят євро. А тут пластиковий колізей за десять євро. Хочете теж таке?